Подив. Саме з подиву, як казав Платон, починається філософія. Він спонукає людину до пошуку істини, до відкриттів, до захоплення красою чи величчю світу. Як страх, що вчить обережності, гнів, що бореться за справедливість, любов, що веде до самопожертви, так і подив відкриває двері до мудрості. Це шлях до істини. У картині Матіаса Стомера «Ісус, увінчаний терновим вінком» справді вражає вираз обличчя катів та свідків. Мовчазне здивування, навіть розгубленість – це не просто якесь агресивне оточення. Вони ніби зупинились у мить усвідомлення, зіткнення з істиною. Вони очікували страху, гніву або прокльонів, але Ісус мовчазний, покірний, спокійний. Його погляд спрямований додолу, а точніше вглиб. Його постава не викликає ненависті, а навпаки ставить людину перед сумлінням. Це здивування перед святою покорою, яка обезброює. Ці обличчя ніби затамували подих, внутрішньо розгублені, що ми робимо? Їхній вираз обличчя – це перша реакція людства, яке стикається з таємницею страждання Христа. Це здивування перед Божою мудрістю. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв це ганьба, для язичників – безумство, а для тих, що покликані – Божа сила і Божа мудрість. З першого послання до Коринтян.